Чи ну, на якихось зуберні, це ж не то, що кому голову що зробити, правильно?
Ні, подаються кандидати,
Кандидати, тоді обговорення.
обговорення, голосування, вибирається голова комісії, все так само.
Да. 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 А потім уже голова піклувальної ради вибирається між.
Тільки там я не пам'ятаю, скільки, 7 чоловік чи скільки там може бути.
Там указано?
Не менше 7 осіб. Представників органів управління освіти, членів органів громадського самоврядування закладу освіти, депутатів сільської ради, батьків тощо.
Я думаю, що достатньо поки да. Ну, чоловік хватить.
Значить, ні, до депутатів тут написано.
Тощо це буде.
Ну, да написано, ну чого?
До складу піклувальної ради не можуть входити здобувачі освіти та працівники закладу освіти, для якого вона утворюється.
Написано, значить написано, значить може.
Значить, начальник соціально-гуманітарного відділу публікує на веб-сайті громади оголошення про початок формування персонального складу піклувальної ради із зазначенням адреси, електронної адреси, на яку можуть бути надіслані пропозиції щодо персонального складу піклувальної ради. Тут можуть перейти закладу
Заканчую.
Коридор.
зацікавленим особами з дотриманням вимог чинного законодавства. Значить, ви викладаєте, що утворюється піклувальне оголошення, будь ласка, на таку-то адресу пропозиції ці.
Це оголошення. Да. Пропозиції.
Особисто може від
А там як буде від батьківських зборів, там треба буде обов'язково протокол.
Це де опубліковується, ще раз пропустив?
веб-сайті.
На веб-сайті нашому, да.
Веб-сайт шкільному чи нашому
Ні, громади.
Ні, на громади.
сільської ради?
На веб-сайті громади. Повністю, щоб бачили, а тоді або я особисто можу запропонувати свою кандидатуру, так, що я хочу бути.
Будь ласка, пропоную.
Ні, то я просто кажу, що будь-хто може.
Да.
Або від батьківського комітету, або від там ініціативної групи батьків такого-то класу, ми хочемо, щоб у нас був такий-то член. Ну так же ж?
Так.
Я так зрозуміла.
І
О, мені треба теж.
Рада батьків.
має бути цей же протокол обов'язково.
Ну, а як він може бути цей протокол?
Ну, протокол батьківських зборів.
А якщо я особисто, то ніякого протоколу.
Які от,
Там же не сказано таке.
А протокол батьківських зборів так само проводиться, є комісія, створюється, хто що говорив, все прописано на батьківські збори.
ну такий протокол є ж, а завжди треба писати.
Вона вчора батьківські збори. І протокол ніхто не писав.
Обов'язково має бути певна форма. Слухали, виступили, вирішили.
І вирішили, так, це 100%.
Три цих. Це ж я, боже, я цей протокол вже прописала море.
Дивіться, оце подаються, я так поняв, подаються ці всі кандидати, хто там бажає. Тоді на батьківські збори вирішують.
Ні.
Ні, ні. Якщо подаються від батьків, то це на батьківських зборах. А якщо не від батьків, то пропозиції окремо, я так розумію.
Та ні,
А тепер дивіться, який інтерес, стоп.
А хто голосує, ви
Персональний склад піклувальної ради подається на розгляд керівникам закладів освіти та затверджується розпорядженням засновника.
Да.
А у нас хоче, кого викреслить, кого закреслить.
Да.
як?
Любий керівник.
Як?
Захоче.
Це на розгляд, вона ж вони щоб ознайомитися.
А, ну хіба що.
А
Ну, а тепер дивіться, а якщо
Ознайомитися.
затверджує голова.
їх буде більше, як 7?
Голова.
Ну, може і 9, може і 18.
Ну, може бути від, там написано від 7.
А, від 7, ага, понятно.
Від 7.
Зрозуміло. А тоді затверджується розпорядженням засновника. Понятно. Ну тут засновник більшу силу має. Та й, ну, адміністратор погоджує, типу, ну, ознайомиться, а якщо хоче викинути, ми теж будемо мати, мабуть, цей список, хто хоче, так?
Ну, його да.
Дивіться. Ну, потім поговоримо.
Після опрацювання поданих пропозицій, інформація про надані кандидатури до складу піклувальної ради подаються на погодження постійної комісії сільської ради з питань прав людини. А, це не наше.
Да,
<laughs> За результатами розгляду останньої передається голові Вишевицької сільської ради з метою формування розпорядження.
так, все, давай голосуйте вже.
Значить, нам подається, що може там...
Вже вам подалися. Ви вже розглядаєте.
Та ні, ми не
Ні,
А, склад?
ти що, склад, ні, це положення просто.
Склад.
А тоді ми дивимося, вже згідно
Так.
керівнику закладу, а тоді нам, а тоді, да.
щось там і предлагаємо вже, да, і ми пропонуємо вже голові для його, що ми там обговорили, от ми з цим, ось, будь ласка, ще ви подивіться.
Да.
Ну так же ж?
Згодні з цим, згодні з цим, не згодні з цим.
А тоді, да, ну, а тоді вже все одно вирішує, мабуть, розпорядження голови.
Це да.
Так же?
Блін, ці двері як
Це взагалі, як ви тут живете? Ну ти подиви, як воно гупає.
гупають.
Значить, дивіться, це,
У нас це переговорний. Ми сюди ходимо по телефону, поговорити, бо не можна. Ага, що? Ой, не чую. Це просто капець. Оце тут ще більш-менш можна поговорити.
Голосуємо.
значить, вона ж не тільки аналізує та оцінює діяльність закладу освіти та його керівника, розробляє пропозиції до стратегії та перспективного плану розвитку закладу освіти та аналізує їх виконання, стан їх виконання, далі сприяє залученню додаткових джерел фінансування, проводить моніторинг виконання кошторису закладу освіти, вносить відповідні рекомендації та пропозиції, що є обов'язковим для розгляду керівником закладу освіти, з метою підвищення якості освіти здійснює комунікацію з учасниками освітнього процесу, громадськістю, управлінням державної служби якості, там ще що-небудь, може здійснювати інші повноваження у разі, якщо вони не визначені установчими документами закладу освіти.
Голосуй.
Отак. Піклувальна рада має право отримати від керівника закладу освіти інформацію і матеріали, необхідні для виконання покладених на піклувальну раду завдань, висвітлювати свою діяльність у засобах масової інформації, оприлюднювати результати своєї роботи на зборах, на спеціальних стендах, офіційних веб-сайтах, вносити засновнику пропозиції щодо заохочення керівника закладу освіти або притягнення його до дисциплінарної відповідальності з підстав, визначених чинним господарським законодавством України. Не брати участь у роботі колегіальних органів управління закладу освіти з правом дорадчого голосу. Заклад освіти не може перешкоджати піклувальній раді здійснювати свої повноваження, передбачені цим положенням та установчими документами закладу.
Вона тільки не має права в навчальний процес втручатися, так. Піклувальна рада практично всі питання.
Ну, і не тільки контролювати, але ж і залучати, і брати на себе відповідальність і у організації і цього.
Ну це так, як за кордоном освіта.
Да, да.
Що не вчитель повинен організовувати якусь чи екскурсію, чи що, а це нехай теж оце і піклувальна, це ж і піклувальна рада, то нехай піклується.
Ну це якось тут
Можливо.
Голосуйте вже.
Так, ну треба ж знати, що
Я ж питала, прочитай всю. Вже половину прочитала.
Ні. Ну так, є голова, секретар і член. У засіданнях наглядової ради за узгодженням із його головою мають право брати участь окремі громадяни і представники ради. Не допускається втручання членів піклувальної ради в освітній процес. Діяльність піклувальної ради закладу загальної середньої освіти забезпечується безпосередньо закладом освіти. Адміністрація закладу освіти надає інформацію та документацію про діяльність закладу необхідні для здійснення завдань і приміщення на час проведення її засідань. І припинення. У разі, якщо зі складу піклувальної ради вибуває її член, до складу може бути введено іншого кандидата спільним розпорядженням засновника у порядку, визначеному цим положенням. Значить, ми пропонуємо затвердити положення про піклувальну раду закладів освіти, які засновник ради
Про піклувальні ради.
На сесії.
На сесії.
про піклувальні ради закладів освіти, які підпорядковані Вишевицькій сільській раді.
Заклади освіти.
А це можуть бути. Не сказано, що і маленькі, і великі, але піклувальна рада може бути.
Да.
Так?
Так що і вас може бути.
Все, далі у нас може бути.
Все.
Все, хто за?
Одобрямся.
Так. Про що там ще в нас є? Ще щось якісь питання, що нам ще треба обговорити?
Там якісь ще програми вроді казав. Що вони подали, яке вам питання добавили? Хай вже бюджетне засідання.
Не заходять, ми можемо де-небудь.
Ну, добіжи, кажи.
Воно стати, якщо треба.
Стань, да, стань, станете у кружок.
Ну, а що це?
Тільки тут медпункт, де дітей малих прилягають, і там ця комнатка, там таку комнатку.
Там хол є ще за вазоном. Ну, погукайте їх, що вони ж теж ждуть люди. Всі ж це.